Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Не раз ви чули про оцю смоковницю, але я би хотів трохи, щоб ми ширше подивилися на цю ситуацію, коли Ісус Христос підходить до смоковниці, не знайшов смоков, і вона всохла. І їм ще й кажуть учні, що то не був час смоков. Ну, таке виходить, що Христос не розуміється, коли що має бути, дозрівати, коли плоди, коли ні. Але я би хотів, щоб ви подивилися ширше на саме поняття смоковниці і ситуацію, в якій знаходиться Христос. Прийшли вони до храму, але було пізно, і Христос там обдивився, і Христос не показує свою незадоволеність. Ще там не було людей, але Христос побачив, як той храм був, як це сказати, обладнаний, так? Так як приходимо ми до церкви, служби нема, збоку стоїть такий столик, на якому продаються література, всяка там образочки, книжечки, молитвенники, дуже добра річ, так? А там далі трохи стоїть стіл і свічки по 5 гривень, по 10 гривень, по 15 гривень. А там далі там ще там продаються оці крижми, всякі там до весільні свічки і так далі. І таке враження, що ти попав не до... Таке враження, що ти попав не до храму, а в якийсь собі такий магазин. І Христос прийшов і побачив у тому храмі, знаєте, Єрусалимському побачив там місця, де сиділи міняйли, там ці, там все. І чисто, як будучи людиною і будучи Сином Божим, оця ревність до Бога, ревність до віри, ревність до храму Божого, як каже, а пише пророк Ісая, ревність його з'їдає його. Бо тому що Христос дуже ревно відноситься до тих речей, до того місця, до тої ситуації, де людина зустрічається з Богом. Але хочу вам сказати, чому до смоковниці. Смоковниця в тих краях це було не просто дерево, так? Це було дерево, воно, по-перше, з такими листочками дуже плотними. І коли особливо вдень, там сонце світило, було дуже жарко, люди бігли під смоковницю. Так. Там можна було, пастушки там ставали, вона була дуже такі, мала плотні листочки, і там можна було сховатися від сонця.
І ще одна річ про смоковницю. Коли смоковниця викидає листя, вона разом з листям викидає бруньки на плід. Тобто зразу видно, скільки буде плоду. Разом із листочками. Так? Тобто видно зразу, що чекати, скільки буде плоду. І якщо Христос не знайшов на ній плоду, хоч був не час збору смоков, а Він побачив, що там нема ні одної бруньки, нема ні одного плоду. Повік не даш плоду. І ще один нюанс, коли Адам і Єва згрішили в раю, побачили, що вони нагі, вони нарвали листя гілок із смоковниці. Смоковниця як прообраз того, за що ховається людина, ховається від Бога, бо їй було встидно перед Богом бути нагою, а не один перед одним. Це тобто спосіб сховати свою гріховність від Бога. В тому розумінні йдеться про смоковницю. І коли Христос побачив цю смоковницю, будучи під тим впливом храму Єрусалимського, що люди за тим храмом ховаються і роблять собі бізнес там, так? І це його роздратувало. А ще каже, що щоб нічого не переносити через храм. А що саме не переносити? А Христос каже, нічого. А чому? Бо тому що, коли ти бачиш, що в церкві хтось іде, неважно, чи він щось несе, чи просто йде, ти на нього автоматично звертаєш увагу. Ти був зосереджений на Бога, і тут хтось іде, і ти звертаєш увагу вже на нього. Відвертаєш свою увагу від Бога. Так же само було в раю Адам і Єва. Вони дивилися на Бога, тішилися Його присутністю, мали можливість з ним спілкуватися, і Бог постійно був з ними. І тут приходить диявол і каже, ось плід. І людина так раз від Бога і дивиться вже на предмет спокуси, який пропонує диявол. Диявол відволікає увагу від Бога і каже, дивися сюди.
Чому ми кажемо, що закохані, вони є часто, їх називають безумними, так? Вони закохані до безтями. Значить, бо тому що та закоханість є така велика, що їм не треба нікого. Ні тата, ні мами, навіть Бога. Тому це фанатична закоханість. Бог теж не хоче цього. Принесіть свою любов в жертву Богові. Боже, дякую тобі за те, що ти дав мені таку красу. Дякую тобі, що я маю можливість бути біля такої краси. Це зовсім по-іншому, іншими красками це все грає. Чим людина відволікається від Бога, і в неї немає нічого важнішого від того, чим вона займається. Та як у ті продавці в храмі. І Господь Бог рознервувався, що люди наскільки відволікають себе від Бога, наскільки вони прикриваються обрядами, релігіями, ще чимось там, молитвами, прикриваються як фіговим листям, прикриваються як отими листям смоковниці Адам і Єва, ховаючи свою наготу, відволікаючи свою увагу, як на той плід, який диявол подає Адаму і Єві, і каже: возьміть, з'їжте, пізнаєте добро і зло. Бог від вас закрив, бо якщо скуштуєте, станете такі, як боги. Мало бути людині тим, ким вона є, бути милою в Божих очах. Диявол хоче, щоб нас здурити, зробити ілюзію неповноцінності. Чи не чули ви ніде таких речей, які нав'язувалися людям, що вони неповноцінні, трошки менш вартісні від старшого брата, такі трошки менш вартісні, такі трохи дурнуваті, такі трохи невиховані, неосвічені. А от старший брат, ото так. Це є плоди Злого духа. І Христос виходить і ту смоковницю проклинає. Не будеш повік давати плоду. Не будеш. Бо як вона всохла, вже нема куди йти, ставати, бо там саме сухе, вже сі від сонечка не сховаєш. Бо навіть якщо не було плоду, все одно можна було би забігти в тінь тої смоковниці. І Господь Бог каже, ви, що дурите себе, не приносите плоду Богові, але тільки лише для того, щоб тінь комусь зробити, ви просто є, толку з вас нема. І ви усохнете до кореня. Ви, що не приносите плоду.
Отака, я би сказав, трошки ширша історія про смоковницю, про той стан душі, який Господь Бог проявив і показав. Але Він не розказує це учням, Він каже, хто має можливість слухати, слухайте. Петро каже, дивись, усохла смоковниця. Він не питається, Господи, що там в тобі всередині робилося, що ти в храмі був такий злий? Розкажи нам, в чому є проблема. Ні, він каже, йому зовнішні вигляди потрібні. Подивися, смоковниця всохла. І Господь йому так і каже. Петре, будеш мати віру, скажеш, цій горі вона сі пересуне. Ти питаєшся про земне, я тобі про земне розкажу. І Петро міг би спитати, Господи, нащо мені, щоб ця гора туди ся сунула? Для чого? Щоб Христос так намікає, щоб ти зрозумів, що твоя велич така, що ти такий великий, що ти такий значущий. Це так само, як цю гору пересунути. І що буде? Гора сі пересунула. І що? Ви безцільно, бездарно величаєте себе. Христос і нам має що сказати. Він нам каже. І кожен, хто має вуха слухати, хай почує. Хто хоче зрозуміти, куди нас кличе Господь, почуйте, але слухайте Бога серцем. І добре прислухайтеся, бо Бог, коли щось нам каже, Він шепче, Він говорить потиху. І щоб Бога часом почути, треба самому замовкнути і послухати. Бо ми так багато говоримо, а так мало слухаємо. Амінь.